Отже, хочу вам показати, як апарат АТОМ І сто вісімдесят зварює в режимі MIG. Полуавтомат. Пальник в мене звичайний китайський штурм. Як можна сказати, мабуть, що самий дешевий, який я там міг знайти в інтернеті з нових. Я вже тут був почав варити, але в мене камера щось виключилася, тому я вже буду зараз переварити. Значить, я буду варити вже на отакій чистій, ну як на чистій, на необдертій, непідготовленій поверхні. Ну, так скажемо, ускладнимо ситуацію. Не, недавно появилося відео, де такий самий атом не то що варить, а як наплавляє і якби немає провара. От. І я хочу показати, що цей апарат може дійсно класно варити і що то, можливо, проблема в самому апараті, йому треба буде на сервіс. Ну я, в общем, хочу вам показати, що апарат, як він працює, в яких режимах. Ми його зараз поганяємо на максимальних токах, тому що е, зрозуміло, що апарат тонкий метал, там одиничку, нуль вісім буде варити, то таке діло. А от як, якщо треба щось серйозніше варити, там треба вже якби відповідально до цього ставитися, відповідально має бути начинка. Значить, ми беремо цей е, параметр H. Цей параметр означає швидкість наростання струму. Це у випадку, коли дріт торкається заготовки, виникає коротке замикання, то воно, е, значить, на двісті п'ятдесят ампер, тобто воно дуже різко підвищує струм, щоб розірвати е, коротке замикання. Різко повишає, е, значить, струм. Тобто це є обернено пропорційна величина для того, щоб була індук-, тобто індуктивність. Якщо нам треба велику індуктивність, нам треба зменшити, той параметр треба зменшити. Ну я от зараз покажу вам, що я настроїв апарат теж на двадцять вольт, так як в тому відео. І беру максимальний цей параметр, тобто у нас має бути шов максимально горбатий, він має бути наплавлений просто отако зверху, він не повинен нічого проварювати. Ну от, я в такому випадку беру, от, ну, п'ять і п'ять візьмемо, поставимо подачу. Все, дивимося, що у нас виходить. Ну от якби що можна спостерігати. Ну, по-моєму, проплавляє непогано. Не можна сказати, що шов там горбатий сильно, чи що, ну таке, заливає. Зараз ми на тому самому струмі, на тому ж самому точно струмі, е, показник цієї індуктивності, ну, зробимо максимальну індуктивність. От він. В цьому випадку воно повинно прямо аж, ну, наплавляти гарно.
Ну, я ще подачу, правда, не, цей, не підкручував. Подача та сама лишилась, можна було ще її змінити. Бачите, на тій же подачі, ну, різниця видно, яка різниця. От такий шов. Так, тепер давайте його заженемо на максималку. Або ні, давайте е- при таких настройках проволока нуль вісім, ну, в даному випадку, воно повинно проплавити метал тройку на наскрізь. І зараз ми цього доб'ємося. От є, бачите? Проплавляє. Ну, я думаю, треба було ще подачу додати. Так, тепер давайте поставимо максимальне наростання струму короткого замикання і поставимо максимальний ток. Ну, щоб просто показати, що цей апарат може. Ну, хоча на проволоку нуль вісім книжка рекомендує, література рекомендує двадцять два вольта максимум при нижньому положенні. Ну, ми візьмемо, трошки познущаємося над апаратом, от, щоб показати вам, що апарат вартий уваги. Свою функцію як полуавтомат він виконує гарно. Значить, варимо. Ну, коротше, я хотів там гарненький шов наложити, але вийшло, що воно його проплавило. Так, зараз я поставлю, що у нас тут мінімальну індуктивність. Чуть-чуть додамо цього, цього самого подачі. Бачите, подачу трохи замалу поставив, то воно так, варимо.
Так, ну це вже я. Ну це вже, я будемо казати, наблатикався трохи, бо я вже поняв, що тут робиться. Ну, камера, правда, передає так, що воно ніби більш горбате, бо я так очима бачу, що воно більш гладке. От. Ну, якби гарно проплавляє, бачите? Це на струмі двадцять вольт проплавило, це на струмі двадцять шість вольт проплавило. От. Ну, якби таке. Це от, це оці параметри, при яких при двадцяти вольтах мав би бути самий горбатий шов. Але, як бачите, апарат заливає, ну, гарно заливає. От як на мене, апарат з своєю функцією справляється гарно. Якби я рекомендую цей апарат як полуавтомат, як україн-, як підтримка українського виробника, цей апарат то, що треба.